Точки евакуації, завантажуємо сюди поранених і по дорозі намагаємося надати їм певний спектр допомоги. Найшвидше це звільнити доступ до поранень, зупинити критичні кровотечі, відновити прохідність дихальних шляхів. Для того, щоб зупинити критичну кровотечу, ми навчаємо наших бійців. Ось такі манікени, сюди підключається ємкість з рідиною, і звідси витікає кров, ну, рідина, і ми показуємо, як це відпрацьовувати. Це манекен для того, щоб відновлювати прохідність дихальних шляхів. Це такі два найбільш небезпечних поранення, тому що від них люди гинуть найшвидше. І тому, на жаль, не завжди може бути швидка допомога, як ми звикли це в місті, що приїде швидка допомога, вийдуть лікарі. Це роблять звичайні хлопці, такі як ваші батьки, такі як ваші татусі, дідусі, в умовах під обстрілом, захищені лише часто бронежилетом і шоломом, лише зброєю, вони виконують те, що приходиться виконувати. Завдячуючи їхній хоробрості, завдячуючи їхнім навикам, наша країна тримається. І ми можемо з вами мати сьогодні ось цей час. Пропоную зараз щось трішки показати. Мені потрібен хтось, на кому я можу це показати, хто це може бути. Хто хоче? Будеш, друже? Давай, давай, ходи. Давай ти у нас будеш пораненим. Як тебе звати? Влад. Заходь, Влад, сюди. Коли у нас є поранений, найперше прилягай. О, все. Зручно. Зручно тобі? Так. Найперше, що ми робимо, коли є поранений, зазвичай в пораненого є власна аптечка. Ми надаємо йому допомогу за допомогою тих засобів, які знаходяться в його аптечці. Найперше, якщо у нас є критична кровотеча, це найбільш поширене і найбільш небезпечне поранення, то ми працюємо. Зараз встановлю.
А я зараз якось вже давно пальця собі порізав.
Бачиш, ну, це була не критична кровотеча. Якщо ми працюємо і ми бачимо, що є критична кровотеча, перше, що ми можемо зробити, притиснути турнікет, це засіб для зупинки критичної кровотечі. Після чого ми його споряджуємо, не бійся, я боляче не роблю.
Накладаємо турнікет, продягаємо його під кінцівкою, продягаємо пряжку, затягуємо, доклеїмо до кінця і тут починаємо закручувати. Закручуємо на 3 оберти до того часу, поки не зупиниться кровотеча. Зафіксовуємо додаткову білу стрічку, на ній записуємо час. У нас 11:30. 11:30. Після чого перевіряємо прохідність дихальних шляхів, якщо потрібно, вводимо носогорловий повітровід, оглядаємо легеневу грудну клітку, чи є пошкодження легень. Якщо є пошкодження легень, наліплюємо туди ось таку наліпку, щоб загерметизувати. Ось бачите, яка вона липка.
Ага,
Да.
А дуже сильно.
Тоді ми заклеюємо поранення, звільняємо до нього доступ, заклеюємо поранення, після чого починаємо працювати вже з ранами. Якщо є можливість, ми працюємо саме з раною. Для цього ми беремо бінт, який бандаж і накладаємо тиснучу пов'язку.
Бажаю вам всім служити нашій Україні.
Тиснуча пов'язка, ось тут є такий тиснучий елемент, в який ми продягаємо в зворотньому напрямку. Фіксуємо з однієї сторони, фіксуємо з іншої сторони. Далі продовжуємо намотувати, створювати тиск, щоб той бінт, який ми запхали в рану, затампонували ним рану, він не міг викинути. Після чого в кінці фіксуємо ось таким крокодильчиком. Можемо, якщо перевіряємо пульс, якщо пульс до 100 ударів за хвилину, тоді ми можемо попустити турнікет для того, щоб врятувати кінцівку. Виймаємо, опускаємо на півоберта, чекаємо, дивимося, чи не просочується, не просочується, ще півоберта. Якщо не просочується, отже, з кінцівкою буде все добре, я зробив все правильно. Після чого можна ще поверхневий огляд зробити. Якщо є якісь там випадання ока чи ще щось, ставиться ось такий щиток. Далі вже, в принципі, це все відбувається на швидкості 60-80 км по польових дорогах. Ти приїжджаєш, передаєш пораненого для уже медеваку, тобто там, де вже є швидка, ви перевантажуєте, ти їдеш знову на бойове чергування для того, щоб повернути Якщо будуть поранені, щоб, ну, довести їх знову до кейсива. Ось так в таких умовах приблизно працюють наші хлопці. Тут всі засоби з вами, якщо хочете, можете щось спробувати, можете пофотографуватися. Дякую, друже, за те, що ти допоміг мені і побув пораненим. Як тобі було? Нормально? Я тебе врятував, тому все добре.
Да.
Дуже дякую вам.